Привіт, моя спільнота! Поки мене тут не було, я встигла переїхати, відсвяткувати день народження, ну і зловити невеличкий депреснячок. Але нарешті я починаю помаленьку роздуплюватися і робити контент для вас. Сьогодні ми говоримо про створення персонажів, і цим відео починаємо величезний кавалок тем. Я буду вам розповідати, як створюється комікс від початку аж до кінця. Знаю, що у вас багатьох нема в моєму телеграмі, і ви не знаєте також, що я почала вже роботу над своїм коміксом знову. І почала його робити прямо на своє день народження. Я вирішила зробити ремейк своєї історії і повернути їй оригінальний вигляд. До речі, хочу ще раз подякувати всім за привітання в телеграмі. Я не думала, що ви будете так активно писати мені. Тож з початком відмальовування розділу мені б хотілося поділитися з вами досвідом створення персонажів. Сідайте зручніше і готуйтеся записувати. Перед початком роботи з персонажем нам потрібно добре подумати, наш персонаж створюється для світу чи від світу. Трохи дивно звучить, правда? Я перефразую. Наш персонаж народжений і живе в цьому світі, чи він попав в цей світ і світ підлаштовується під нього? До мене можна домахатись, що всі персонажі створюються в якихось світах, але я вважаю цю думку помилковою. Причому критично, бо це напряму впливає на те, як ми, читачі, відчуваємо персонажа. Хорошим прикладом персонажів, створених у світі, є Д Н Д персонажі. Вони живуть у великому, наповненому світі, який вже має правила, сюжет і певні обмеження. Цей світ придумує їм майстер, і він за ниточки грає персонажами гравців, щоб отримати певний сюжет. Хоч гравці інколи видають щось надзвичайне і інколи дике. Особливість такої будови світу, що всі повністю поринають в історію, відігруючи персонажів такими, якими б вони були в тому світі. Тихі гравці раптом стають берсерками і швиряються предметами. І протилежні їм гучні люди грають за бардів і намагаються спокусити все, що рухається. Це все, звісно, перебільшення для комічності мого ролику, але думаю, що ви вже почали вловлювати суть. Персонажі ж, створені для світу, для мене особисто набагато холодніші для сприйняття. Інколи складається враження, що світ крутиться навколо персонажа. Я не кажу, що це погано. Цей ролик взагалі суцільна суб'єктивна думка. Якщо це потрібно в історії, щоб показати особливість характеру персонажа, то це може бути цікавим ходом, але тоді персонаж сприймається більш егоцентричним. Збрешу, якщо не скажу, що в таких персонажах часто видно автора рівноцінно з самим персонажем. У цьому випадку історія йде більше як розповідь персонажа про своє життя, що чудово підходить осам. Я так прописую історії своїх персонажів до того, як вмістити їх у світ, щоб зрозуміти, як вони сприймають його від свого бачення. Що вони зроблять і не зроблять в певних обставинах через власний характер.
Пункт другий. Зовнішність персонажа і як вона відповідає історії. Часто ви бачили довговолосих професійних воїнів з ідеальним лицем без єдиного шраму на тілі. А ще краще, щоб це був одяг як плаття на постійній основі. Зараз мене могли б закидати камінням любителі китайських історій, але там є нюанси. Так, я почала дивитись китайські драми, і так я їх теж аналізую. У їхній захист скажу, як би не було, це культурна особливість розвитку людей в тій частині світу. Також в більшості цих історій генерали і воїни все ж носять обладунки і заплітають волосся, або ж, маючи меч, є представниками бою на середній дистанції, або дальниками, ще й з магічними особливостями. Тому не все так просто. Чому я почала з цього? Це до того, що правдоподібно зовнішність героя має бути пояснена цими пунктами. Знову ж таки, на мою думку. Перший пункт – місце, де персонаж виріс. Другий пункт – рід діяльності персонажа. Третій пункт – клімат, в якому перебуває персонаж. Четвертий пункт – закони і правила спільноти. П'ятий пункт – стиль життя персонажа. Шостий пункт – місце, де він зараз знаходиться. Сьомий пункт – вподобання персонажа. Восьмий пункт – оточення персонажа. І дев'ятий пункт – характер персонажа. Причому я не звертаю увагу на генетичні особливості, бо це більше питання еволюції в світі автора. Ну і на цю тему скажу, що деякі люди мають полоски на тілі як тварини, але ми в силу нашого зору не завжди можемо їх помітити. Зато їх бачать наші коти. Хто не знав це і знав вперше, погугліть. Тема цікава, можна використати в дизайні. Ще хотілося б виокремити героїв з зовнішністю, яка тільки одна на весь світ. Щоб це не виглядало дуже дико, мерісюшно, бажано в історії зробити пояснення цього художнього рішення. Магія, генетична мутація, експерименти з зовнішністю. В будь-якому разі, кожне незвичне явище бажано пояснювати і це пояснення вписувати в правила світу та характер героя. Ну і, скоріше за все, така зовнішність буде якось впливати на стосунки персонажа з суспільством. Пункт третій. Зазвичай автори зупиняються на перших двох пунктах, але ми підемо трішки глибше, щоб ваш персонаж отримав об'єм і відчувався справжнім. У персонажа завжди є власна думка і ставлення до світу, які або незмінні, або зміняться під тиском обставин. У персонажа є стосунки з іншими персонажами, ну і вишенька. Персонаж не може бути чисто злим і чисто добрим. Знову ж таки, дивіться на власну будову світу. Персонажі створюються нами людьми, і вони мають величезну частину нас собі. А як би не було все в нашій голові ідеально, у когось в історії ми герої-рятівники, а в когось ми найгірший досвід і травма. Вони теж такі, і цим вони прекрасні. Знаєте, що ще прекрасне? Ваші фанарти, які так давно не появлялися на каналі. Але я їх всіх пам'ятаю. Тому дякую усім, усім, хто малює їх. І дякую, що малюєте також і Юпітер з мого коміксу. А всім, хто дивиться, даю завдання полайкати і переглянути всі арти на сторінках авторів.
Вертаємось до теми. Я пропоную вам більше гратися з характерами і не давати своїм персонажам шаблонні ролі. Ну зробіть ви дівчину, яка дуже любить котиків і взагалом дуже мила особистість, але водночас дайте їй гірчинку у вигляді того, що вона заради тих котиків отруює пацюків власними зіллями. Просто щоб перевірити їхній ефект. А потім ті ж зілля починає випробовувати на людях таємно. Або підемо одразу від негативного. Зла покоївка в замку бажає просунути свою дочку під свого пана, щоб отримати з цього вигоду і водночас здихатися дочки. Вона придумає різні хитрі і лихі теми для цього, поки її план повністю не руйнується тим, що вона раптово знаходить своє щастя і починає сумніватися в своїх діях. До цього можна нашарувати більше драми і зробити так, щоб це щастя хтось забрав, а далі вже залишу на ваш розсуд. В будь-якому разі, персонаж розвивається впродовж історії, і тим, ким він був на початку історії, він не може бути і в кінці. Ну і персонажа, звісно, що формує думка оточення про нього та його коло друзів. Все так само, як і в нашому житті. Хочеш стати кращим, маєш шукати краще оточення, яке б мотивувало тебе до дій. А на цьому думаю, що все. Я виклала максимальну кількість інформації, яку знаю сама. Дякую, що послухали мій процес створення персонажа для історії. Сподіваюся, що ви візьмете для себе щось корисне з цього і, як завжди, з вами була ваша MONMON. Всіх люблю, поважаю, обіймаю і до зустрічі в наступному відео.